В сьогоднішньому Воскресному Євангелії ми читали про притчу про таланти. Господь усім людям дає свої таланти. І Господин в притчі, про якого ми сьогодні чули, це Господь. Він дає кожному таланти по силам. Кому один талант, кому два, кому п'ять, кому 10. І ось кожен повинен трудитися так, щоб примножити ті таланти на благо, на добро, які нам дав Господь. У сьогоднішній притчі ми бачимо, що кому було дано один талант, він закопав його в землю. Другий примножив 5 талантів, ще 5 придбав на ці 5, а інший з 10 ще 10 придбав. І коли Господин призвав їх, щоб вони дали отчет про те, як вони використали свій талант, то Господь похвалив ті, хто примножили свої таланти. А той, хто закопав свій талант, став виправдовуватись. Я знав, що ти злий, і закопав талант, щоб тобі повернути. Але Господин сказав: ти знав, що я злий, тобі треба було його примножити. І сказав, щоб його ввергли в тьму кромешню. Хто ж це, хто закопав талант? Це ті, хто закопують землю. Земля – це земне життя. І той, хто закопує свій талант заради тільки земного життя, ради землі цієї, то заради утіх, заради насолоди, заради того, щоб тільки для себе використовувати цей талант, той не буде мати в Царстві Божому нічого. Що ми тут сіємо, той будемо пожинати в майбутньому житті. Якщо ми робимо добро і ті таланти, які дає нам Господь, наприклад, 5 талантів, це 5 наших почуттів.
І якщо ми їх будемо використовувати на користь ближнім, то Господь дасть нам більше талантів. Він уже дає більше талантів, тому що для нас нагорода – це ті чесноти, які ми можемо придбати нашими добрими ділами, нашими почуттями, які ми даємо і Богу, і людям, добрими почуттями. Коли людина робить добро, вона змінюється на добре. Іноді важко робити добро, але ми читаємо Євангеліє, вчимося робити добро, переступаючи через свою гординю, через свої якісь погляди, які раніше у нас були, міняючи їх. І дійсно ми змінюємося. І це для нас нагорода, це ті таланти, які нам дає Господь за ті таланти, які Він дав, розум, почуття, наші тілесні сили, все ті таланти, які нам дав Господь дарма. І ось на них ми можемо придбати набагато більше. І Господь похвалить тих людей, які використовували свої здібності на користь Богу і ближнім. Той, хто служить в церкві, той, хто служить ближнім, і Богу, і людям, то ми знаємо, що вони отримують уже тут нагороду. Ця нагорода – це ті плоди Святого Духа, які отримує людина. Це любов, милость, милосердя, радість про Духа Святого. Всі ці таланти ми вже тут приумножуємо. І вже тут Господь дає нам нагороду, тому що ті дари Святого Духа, які даються нам тут за наші добрі діла, це і є нагорода, якими ми будемо користуватися вічно. І ніхто в нас не зможе її забрати. І про це казав преподобний Серафим Саровський. Він приводив приклади. Він казав, що я своїм батьком торгував на базарі. І я тим торгував, що приносило прибуток. Якщо приносило прибуток пиріжки, ми торгували пиріжками. Якщо інші якісь товари, то ми ними торгували. Так і в духовному житті. У кожного є свої таланти. І ми на торжищі, ми торгуємо. Ми цими талантами торгуємо і придбаємо більші дари. Кому легше ходити в храм, читати Святе Письмо, ходіть. Кому хочеться допомагати ближнім, допомагайте. Кожен торгуйте чим може. І багатьом людям кажуть, здається, що вони повинні торгувати лише великими якимись дарами, робити великі діла. Але знайте, що у Господа І крило мухи має свою вагу. І ось якщо людина невелике добро зробить, вона його вже приумножить. Добре слово, добрий погляд – це вже великий дар. Із малих справ складається велике багатство. Якщо людина збирає по копійці, вона може зібрати велике багатство, якщо йому не вистачає. Так і ми повинні звертати увагу на самі маленькі діла для того, щоб придбати велике багатство. Когось пропустили, когось потерпіли, щось не помітили, що раніше нас дратувало. Оці маленькі діла, вони дуже важливі, тому що вони дають нам змогу придбати велике багатство любові, терпіння, в якому ми можемо стяжати наші душі. І ми несемо свій хрест. І сьогодні ми читали Євангелія якраз після Воздвиження Животворящого Хреста Господнього, в якому сказано, що хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А той, хто погубить душу заради мене і Євангелія, той спасеться. Так от, хто тільки для себе все робить, хоче спасти ніби душу тільки для себе, той її губить. Рослина, коли росте, вона помирає, але вона помирає в своєму зерні, а росте у стеблі. Так і ми повинні для себе помирати, а для других, для Бога жити. І тоді ми можемо розквітнути в Царстві Божому. Що ми тут сіємо, то й будемо пожинати в майбутньому житті. Тому той, хто хоче придбати свою душу, нехай губить її для ближніх. Що значить погубити свою душу? Це взяти хрест і служити жертвенно своїм ближнім, як нам на прикладі своєму показав сам Господь. Він прийшов, щоб не йому послужили, а щоб іншим послужити для спасіння. Так, як він сказав. І він нам показав приклад, що значить погубити свою душу заради послуху Богу, заради Євангелія. І цьому всьому нас вчить Господь. Так, важко це все виконувати, але це на початку. Іго моє благо. Але воно спочатку важке, це іго. Але коли людина йде цим шляхом хресним, коли жертвенно служить ближнім у любові, то це іго перетворюється на благе іго. Сам Господь нам дає сили, дає благодать, дає радість, і тоді нам не важко нести це іго. І ми радіємо, що ми маємо можливість служити Богу і ближнім, так як нас вчить Господь Євангелії. Тому будемо використовувати свої таланти не тільки для землі, не закопувати їх, а і для ближніх. І у кожного є таланти. Багато кажуть, що в мене нема такого великого багатства, що іншим можу служити. Але у нас є внутрішній талант, яким можемо послужити ближнім. І кожен день Господь дає нам цю можливість послужити ближнім, потерпіти, не помітити, щось сказати добре, а це також великий талант. І от є люди, до яких хочеться приторкнутися, побути з ними поряд. А є люди, яких хочеться втікти. Бо все не так, нічого не так, все темно. Так от будьте світлими людьми. І світлі люди якраз склали своє багатство, і тут до них захочуть наблизитись інші люди. А в майбутньому царстві вони будуть наближені до Бога. Амінь.